Отже, доброго вечора всім, хто мене дивиться. На вулиці вже вечір. І сьогодні проговоримо знов про суддю Шендрікову. І в мене є така новина для всіх слухачів, читачів, з якою я хочу поділитися. Справа в тому, що сьогодні, вірніше не сьогодні, а 21 числа відкрита третя, наголошую, кримінальна справа щодо судді Буського районного суду Львівської області Шендрікової Ганни Олександрівни. Отже, до тих двох кримінальних проваджень, які були відкриті мною нещодавно, долучено ще одне кримінальне провадження. Але це кримінальне провадження за статтею 387 Кримінального кодексу України і з заявою про кримінальне правопорушення до органів прокуратури звернулась Дячик Алла Володимирівна. Я собі дозволю зачитати майже повний текст її заяви. Слідчим відділенням Золочівського РВП Головного управління Національної поліції Львівської області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні від 17.02.23 року за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 365 риска 2 Кримінального кодексу України, розпочато за заявою Бублик Наталії Ярославівни за фактом можливого зловживання приватним нотаріусом Золочівського районного нотаріального округу Дячик Аллою Володимирівною своїми повноваженнями з метою отримання неправомірної вигоди від третіх осіб, внаслідок чого заявнику завдано істотної шкоди. У цивільних справах номер 943/1721, /21 та номер 943/1459/23, в яких я приймаю участь як третя особа, яка не заявляє самостійних вимог, суддя Буського районного суду Львівської області Шендрикова Ганна Олександрівна 22 березня 2024 року заявила собі самовідвід з підстав, передбачених пунктом 5 частини 1 статті 36 Цивільного процесуального кодексу України у зв'язку із наявністю обставин, що викликають сумнів в об'єктивності судді при розгляді даних справ. В цих умовах зазначено, що приватний нотаріус Золочівського районного нотаріального округу Львівської області Дячик Алла Володимирівна стала погрожувати Шендріковій Ганні Олександрівні як судді Буського районного суду Львівської області. Про обставини погроз суддею Шендріковою надані покази як свідка.
в межах згаданого вище кримінального провадження, що може викликати сумніви у її об'єктивності як судді при розгляді даних справ. Ухвала Буського районного суду від 22.03 у справі, у згаданих вище справах, я вже вказував, надіслані до Єдиного державного реєстру судових рішень для оприлюднення 22 березня 2024 року, а 25 березня 2024 забезпечено надання загального доступу до цих ухвал. Всі, хто захоче, може зайти в реєстр і подивитись ці ухвали, де згадано про те, що Дячик Алла Володимирівна погрожувала Шендріковій Ганні Олександрівні як судді Буського районного суду. Значить, а що ж далі пишеться? Далі пише в заяві наступне. Згідно листа Золочівського районного відділу поліції, Головного управління Національної поліції від 30 жовтня 2024 року наданого листа, наданого на адвокатський запит мого представника адвоката Гороха від 25.10 Шендрікова Ганна Олександрівна в межах кримінального провадження за дозволом або груп слідчого, або групи слідчих щодо розголошення відомостей досудового розслідування не зверталась. За дозволом про розголошення вона ні до кого не зверталась. Відтак, на мою думку, свідок Шендрікова розголосила без письмового дозволу слідчого відомості досудового розслідування, які стосуються слідчої дії, допиту свідка, що здійснювалась під час кримінального провадження, і які стали відомі свідку у зв'язку з виконанням його обов'язків. Відповідно до статті 222 КПК України, відомості досудового розслідування можна розголошувати лише з письмового дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони визнають можливим. Слідчий прокурор попереджає осіб, яким стали відомі відомості досудового розслідування, у зв'язку з участю в ньому про їх обов'язок не розголошувати такі відомості без його дозволу. Незаконне розголошення відомості досудового розслідування тягне за собою кримінальну відповідальність, встановлену законом. В кінці заяви про кримінальне правопорушення заявник Дячик просила керівника Золочівської окружної прокуратури внести відомості, зазначені в цій заяві, до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частини 1 статті 387 КК України. Це правопорушення називається розголошення даних досудового розслідування.
Варто звернути увагу читачів, що згаданий прокурор Томашевський теж є правопорушником і згідно закону мав би нести дисциплінарну відповідальність за невиконання своїх обов'язків та нехлюйське ставлення до них у зв'язку з невнесенням відомостей, викладених у заяві Дячик, до ЄРДР. Цей прокурор, мабуть, недалеко втік від нашої баронеси, якщо дозволяє собі грубо порушувати вимоги статті 214 КПК України, сподіваючись на те, що його ніхто не притягне, бо він великий перець. Чому звертаю увагу на це? Та тому, що Дячик довелося оскаржувати бездіяльність прокурора щодо невнесення відомостей, викладених у заяві про кримінальне правопорушення від 9 грудня 2024 року до Золочівського районного суду Львівської області. Хочу привернути увагу слідчого судді Золочівського районного суду. Хочу привернути увагу до, я перепрошую, саме наголошую, до дій слідчого судді Золочівського районного суду Львівської області Кіпчарського, що недавно повернувся з лав Збройних сил України, перебуваючи на нульовій точці, який знає ціну життя і смерті, тому що побачив це на власні очі. Саме цей суддя, у відповідності до вимог закону, розглянув скаргу Дячик, за наслідком розгляду якої 21.25 року у справі 445/301624 постановив ухвалу щодо зобов'язання уповноважених осіб, посадових осіб Золочівської окружної прокуратури Львівської області внести відомості, вказані у заяві про кримінальне правопорушення, до ЄРДР. 21 січня 2021 року перший заступник керівника Золочівської окружної прокуратури Мирослава Байса повідомила заявника Дячик про те, що за наслідком розгляду заяви про кримінальне правопорушення від 9.12 відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 387 КК України. На мій погляд, третє кримінальне провадження відкрите на суддю Шендрікову за січень, тільки за один місяць три кримінальні справи, мабуть, щось і означає. Це в мене така думка є. Тому є ще одна підстава для відкритого звернення до членів Вищої ради правосуддя. Мені вже трошки набридло це все говорити, але я постійно наголошую на тому, тому що якщо я не буду звертатись, то тоді Верховна Вища рада правосуддя не почує. Заберіть собі в Київ, пані, панове, суддю Шендрікову, щоб вона вам розповідала казки про свою тренерську роботу, Поїздку на Висечку у літній табір, зайнятість на роботі і неможливість вчасно доїжджати до роботи та розглядати справи. Про те, що журналіст Жуков та приватний нотаріус Дячик їй погрожують. Жуков погрожує тим, що напише скаргу до ВРП, а Дячик невідомо чим погрожує, як погрожує, але слово «погрожує» фігурує у ухвалі суду. Про те, що вона не знала, що вчиняє службове підроблення, складаючи судове рішення датою мого перебування у суді та її відсутності на роботі.